Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Розпочався Адвент, літургійний період, який має на меті розбудити в нас поставу очікування, поставу чування, поставу очікування на Господа. І на оте перше пришестя Спасителя, коли він прийшов у Вифлеємських яслах, і на оте друге пришестя, коли він прийде в славі судити живих і мертвих. Традиційно католики на цей період беруть на себе різні зобов'язання, різні постанови. Хтось відмовляється від ласощів, від кави, хтось на період Адвенту приймає постанову ходити щоденно на святу месу, рорати, хтось постановляє постити і відмовитися, наприклад, від алкоголю чи цигарок і тому подібне. Звісно, що всі ці постанови є добрими і в жодному випадку я не хотів би вас перед цими подвигами духовними зупиняти. В цьому невеличкому, короткому відео хотів би дати вам декілька постанов мотивацій, які точно сприятимуть поглибленню ваших стосунків з Господом і доброму приготуванню до Різдва Христового, а не тільки до Різдва, а також і до Парузії, до другого пришестя нашого Спасителя. Отже, постанова номер один. Участь у щоденній Євхаристії. Протягом Адвенту маємо святу Месу, яка розпочинається антифоном, рядками з книги пророка Ісаї «Рорате целі де супер», «Росу небеса зішліть». І на час цього співу вірні тримають свічки, лампадки, символ Господа, світла, який приходить. І звідси є назва Роратні меси. Згідно римської традиції, вони звершувалися на світанку. І багато парафій так практикує, але теж з пастирських причин можна їх теж звершувати і ввечері. Одним словом, щоденна Євхаристія – це дуже чудова постанова. Святий Йоанн Павло Другий говорить, що участь в щоденній Євхаристії надає нашому життю ритм Христовий. Постанова номер два. Молитовне читання Святого Писання, lectio divina, хоча б півгодини в день, найкраще вранці. Можете обрати якийсь уривок Святого Писання. Це може бути уривок Євангелія, яке церква дає на даний день в літургії. Прочитайте уважно цей уривок, помедитуйте над цим словом, запитайте Господа: Господи, що ти хочеш сказати мені цим словом? Ем, де я бачу себе в цьому слові? Запитайте, серед яких постав, до якої молитви, Боже, ти мене спонукаєш? Ну і, звісно, з цих роздумів обов'язково народиться молитва. Це буде або подячна молитва, або прослава, або молитва покаяння. І якщо ви вірно будете виконувати цю постанову, то коли закінчиться Адвент, ви не захочете її переривати. Ви будете її продовжувати і надалі. А так принагідно хочу сказати, що Книга відпустів Liber Indulgentiorum говорить, що за молитовне читання Святого Писання принаймні півгодини за звичайних умов, тобто стан освячуючої благодаті і молитва в намірах Святішого Отця, людина, кожний католик може отримати повний відпуст. Ось так. І мотивація від святого Амвросія з Мілану. Коли людина бере в руки Писання і з вірою його читає, то знову прогулюється з Богом в райському саду. Постанова номер три. Щоденна молитва Святого Розарію. Молитва на вервиці, на Розарії є неустанним пригадуванням таємниці втілення, тайн життя нашого Господа. Постійне пригадування тайни втілення є також свого роду екзорцизмом. Чому? Бо також пригадує найбільшу поразку диявола. Бо таємниця втілення, коли віковічний Син Божий прийняв людську природу задля нашого спасіння, то є поразка для сил темряви. Святий Йоан Павло Другий в посланні Rosarium Virginis Mariae повчає: з Розарієм, з вервицею, християнський народ сидить у школі Марії і спонукається споглядати красу на обличчі Христа і відчувати глибину Його любові. Постанова номер чотири. Молитва вночі. Адвент є періодом чування, плекання постави чуйності, тому одною із таких постав може бути, власне, молитва вночі. Наприклад, молитва псалмами. Коли саме? Ну, <laughs> якщо вам дозволяє можливість, здоров'я, то можна встати посеред ночі, наприклад, о другій вночі, або то над ранком треба вже <laughs> казати, або о третій, е, і молитися псалмами, ну, до прикладу, утренню або якусь іншу молитву. Е, зі свого досвіду скажу, що найбільше откровень з Божого Слова, найбільшого пізнання Бог дав мені тоді, коли я молився вночі. Постанова номер п'ять. Духовне читання. Lectio Spiritualis. Можна обрати якийсь духовний твір на час Адвенту і його регулярно читати. двадцять-п'ятнадцять хвилин в день, тридцять, ну, скільки кому дозволяє. Можна робити нотатки з цього твору, намагатися його не тільки читати, але теж якимось чином вивчати. Дякувати Богу, є багато вже перекладів українською мовою, можна обрати щось з класики духовного життя, наприклад, сповідь святого Августина, чи внутрішній замок святої Терези Авільської, чи дорогу на гору Кармель святого Йоанна від Хреста, чи будь-яку іншу, наприклад, не знаю, з літератури з творів Клайва Стейпса Льюїса, чи то архієпископа Фултон Шіна, чи документи церкви хтось, наприклад, щоденно читати катехизм. Вау, супер постанова.
Я особисто практикую читання декількох книжок одночасно, і це дуже допомагає тримати розум і пам'ять у відповідному стані. То все, чим я хотів поділитися, звісно, цими порадами не обмежуйтеся, і є, якщо є якась річ, якась практика, яка сприятиме вашому наверненню, яка поглибить ваші стосунки з Ісусом, то вперед, не зупиняйтеся. Дякую за увагу. До зустрічі!